Доброго ранку, малята! А як ви вважаєте, коли настає весна? Може, з першими теплими й сонячними днями після морозів? Чи коли розтає сніг? А може, коли календар показує 1 березня? Чи коли прилітають перші пташки? А може, весна настає тоді, коли з'являється весняний настрій? Сподіваюся, що у вас сьогодні саме такий весняний настрій, бо ми вирушаємо на гостину до пані весни. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все навколо розцвіта, це до нас прийшла весна. Весна по праву вступає у свої володіння, пробуджує природу від зимового сну. Ще недавно все було біле від снігу, але раптом, що таке? Сніг починає танути. Бачиш, його стає дедалі менше. Все яскравіше світить сонечко. Все зрозуміло, настає весна. Ці ведмежата навесні вперше вийшли з барлогу. Вони навіть не знають, що таке весна. Давайте їм розкажемо. Навесні сильніше починає пригрівати сонечко, і з кожним днем стає все тепліше. Від тепла сніг починає танути. Він перетворюється на воду. Маленькі веселі струмочки дзюрчать на кожному кроці. Діти люблять пускати навесні кораблики. Тане лід на річках та озерах, починається льодохід. Весною природа оживає від зимового сну. З'являються перші трави і квіти. Ці квіти називаються пролісками. Вони з'являються дуже рано, як тільки починає танути сніг. Іноді здається, що вони проросли прямо з-під снігу. Весною прокидаються дерева. Спочатку на їхніх гілках набухають бруньки. Потім із бруньок розпускаються перші листочки. Спочатку вони зовсім маленькі, але листочки ростуть дуже швидко і скоро всі дерева стають зеленими та красивими. Але є такі дерева, на яких розпускаються спочатку квіти, а потім вже листочки. Подивіться, які вони красиві. Навесні прокидаються тварини після зимової сплячки. Повертаються птахи з теплих країв та будують собі гніздечка. Люди зняли теплий зимовий одяг та вдягли більш легкий. Навесні у людей багато роботи в садах, полях та на городах. Потрібно встигнути посіяти насіння, посадити овочі, побілити дерева від шкідників.
Навесні прокидається природа після зимової сплячки. Про цю чарівну пору року можна розповідати багато, але краще це зробити мовою поезії. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. Тож весна, малята, чудова пора року, і скільки ще цікавого та незвичного вона нам принесе. А ми вам кажемо до наступної зустрічі, наші маленькі друзі.